В ефірі Дніпро Ньюс. Як мешканець житломасиву Тополя два зміг вирішити комунальні проблеми, дивіться далі.
Як ви стали активістом?
С проблем на Тополе. Я ре- решил их решать.
Дніпрянин Андрій Ткаченко називає неповний перелік проблем, які вдалося вирішити.
На пешеходной дорожке была проблема, был открытый люк. Половина детской площадки был, была без освещения. Была аварийная труба водопроводная.
Андрій займається вирішенням комунальних проблем давно, має стос паперів і відповідей. Пояснює, результати позитивні, бо рук не опускав.
Жители должны это делать, поскольку проблем очень много. И эти проблемы надо решать. К сожалению, активистов очень мало.
Каже, зараз знайшов більш дієвий спосіб вирішення комунальних негараздів.
Полгода он был открытый, люди ломали ноги. Я обратился в телеграм-канал Геннадия Корбана с просьбой люк накрыть. В течение трех дней его накрыли.
Андрій запевняє, що так само оперативно відреагували у телеграм-каналі Геннадія Корбана і у міськраді Дніпра на інші його звернення. Жителі підтверджують.
Даже страшно было собаку выгулять, она у нас черного цвета, а сейчас мы ее видим. <laughs> Поэтому большой плюс получился от вашего света.
Ну, конечно, краще, коли фонарі горять.
Сусіди називають Андрія гіперактивним. Утім, люди визнають, свою енергію чоловік витрачає на спільне благо.
Он молодец, добился ремонт в подъезде, нам площадку детскую.
Да, о, евро, евро окна поставили.
Молодец. Да, да, это он все беспокоился.
Если бы еще скамеечку поставили. Видите, на чем мы сидим.
Скамейки.
Завдяки зверненням активіста було вирішено з десяток комунальних проблем біля тридцять четвертого, тридцять другого, тридцять сьомого і сорокового будинків на Тополі два. Утім, активіст на цьому не зупиняється і має грандіозні плани.
Новые детские площадки, спортивные площадки, отремонтировать дорогу вокруг пятьдесят третьей школы, новая лифтовая кабина с, с системой управления. В депутаты не планирую, меня устраивает деятельность активиста.
Сподіваємося, що у Андрія вийде реалізувати ще не одну свою ініціативу спільно з міською владою та своїми сусідами.
Надзвичайники ліквідовували наслідки негоди на Дніпропетровщині. Прибирали та розпилювали аварійні дерева. У селі Миколаївка на легковий автомобіль впало дерево. За допомогою бензопили рятувальники розпилили та прибрали дерево з легковика. В місті Покров Нікопольський рятувальники прибрали аварійну гілку. У селі Степове три повалених дерева заважали проїзду по дорозі.
Ліквідація п'яти аварійних дерев. Заявки з проханням їх прибрати до комунальників надійшли від мешканців будинку, що знаходиться поряд. Виявилося, що дерева прогнили зсередини і могли впасти просто на проїжджу частину.
У Дніпрі на вулиці Кам'янська ка пе «Міськзеленбуд» ліквідує п'ять аварійних дерев. Заявка з проханням прибрати аварійні дерева до комунальників надійшла від мешканців будинку, що знаходиться поряд. З'ясувала, що дерева прогнили зсередини і могли впасти просто на проїжджу частину.
Працюємо на вулиці Кам'янська, червона лінія. Проводимо роботи з видалення дерев згідно обстеження комісії з департаменту благоустройства міста. Планується зносити старі аварійні дерева, які пошкодили комахи та інші шкідливі організми. В бригаді задіяні вісім чоловік. Роботи тривають, будуть проходити ще неділю, як дерева великі.
Обрізку дерев проводять навесні та взимку, коли дерево відпочиває. Видаляють ж незалежно від сезону. ка пе «Міськзеленбуд» намагається швидко реагувати на заявки містян та видаляти небезпечні дерева якнайшвидше. Нагадаємо, якщо у вас виникла схожа проблема, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Протистояння церкви та місцевих жителів у Дніпрі триває. Ласий шматок зеленої зони став плодом спокуси для жителів е, храму в мікрорайоні Березинка. Територію, якою мали вільно користуватися всі місцеві, обнесли величезним парканом. Виправдовували незаконні дії різними способами. Не поцуралися прикриватися і патріотизмом. Коли ж і це не спрацювало, звинуватили у всіх смертних гріхах самих жителів. Як храм віри, надії, любові та матері їх Софії розділив людей на гідних та негідних користуватися зеленою зоною? Та чи господні справи представники храму вирішили зробити невидимими? Далі у сюжеті.
Огородили парканом зелену зону від місцевих жителів. Чому? Шляхи господні несповідні. Мабуть, згадали представники храму в районі вулиці Калинової та встановили величезний паркан. Керувалися точно не мирськими законами. Раніше у мерії заявили, що церква не мала жодних підстав забирати у містян їхню зону відпочинку. Та у єпархії не здаються, кажуть, місцеві мешканці – маргінали.
Мешканці розташованих поблизу приватних будинків виносили сміття, в тому числі будівельне, викидали зрізане гілля дерев, а мешканці багатоповерхівок, розташованих неподалік, здійснювали вигул домашніх тварин. На цій території було скупчення наркоманів, які залишали купу шприців. Для недопущення в подальшому засмічення території земельної ділянки наша релігійна громада була змушена за підтримки меценатів огородити територію храму.
А чи не це ймовірні меценати, про яких згадує єпархія? Скандальний авторитет, бізнесмен Олександр Петровський, якого часто бачать разом з керівництвом єпархії. До сфери його бізнесу відносять і низку незаконних забудов у Дніпрі. Тож чи не нова має з'явитися за цим величезним парканом? Священники аж занадто захищають паркан, як для Божої справи.
Отец Владимир, что вы не по форме, здрасте вам.
Від'їхали. Це моя територія, від'їхали.
Это просто захват земли. Это просто предлог. Мусорят.
Волонтеры что, ихние убирают? Нет. Я вот тут в А Т Б работала, вот А Т Б раньше было. Мы убирали эту территорию. Мы ходили всю жизнь вот так домой на Простец. И убирали, вот А Т Б раньше здесь было. Все прекрасно было. Это ж поп поставил. Он хочет территорию украсть.
Місцеві добре бачили священників та обізнані про меценатів, та все одно хочуть боротися за свою зелену зону.
Они просто, ну, вот так вот, ну, на джипе приезжают, вот так вот выходит помощник еще. Ну, это нормально. Не знаю, может, меня убьют после этого.
Демонтаж огорожі вже триває. Зелену зону буде звільнено від загарбників у рясах. Втім, питання, кому ж насправді служать настоятелі цього храму, у людей залишиться.
Страшна краса. Жінки стали побоюватись б'юті-процедур. Зокрема, в мережі інтернет ширяться жахачки, буцімто лампи для сушіння можуть спровокувати страшні хвороби. Чи насправді це так, моя колега Олександра Михальчук питала у лікарів та майстрів манікюру.
Жінки стали боятись манікюру. Головна небезпека, на думку деяких панянок, ультрафіолетова лампа, що сушить гель-лак. Існують різновиди таких пристроїв, але основні – люмінесцентні та світлодіодні. Обидві випромінюють ультрафіолет, який може стати причиною онкозахворювання. Дерматолог Олена Литвищенко каже, таких лякачок чула чимало. Втім, ультрафіолет може зашкодити лише за тривалого контакту зі шкірою.
Нещодавно була е, гучно з приводу цього. Вчені провели дослідження на мишках і виявили, що е, гель-лак е, під час сушки в ультрафіолетових лампах приводить до того, що пошкоджує Д Н К е, і е, викликає. І е, не у кожної дівчини обов'язково буде онкологічне захворювання.
Тож ймовірність онкології невелика, проте є інші загрози.
Якщо ви будете ігнорувати І не запитувати вашого майстра про те, чи дотримується він всіх норм стерилізації, то ви можете заразитись такими хворобами, починаючи від грибкових захворювань і закінчуючи такими важливими, як гепатит Б, С та ВІЛ.
Юлія – професійна майстриня, яка працює у б'юті-сфері понад сім років. З великою відповідальністю ставиться до дезінфекції інструментів після кожного клієнта.
Сначала мы инструмент промываем под проточной водой, очищаем его от остатков кожи. Потом мы берем и погружаем его в раствор Корзолекс на пятнадцать минут.
Далі знов під проточну воду, а після у сухожар на годину при температурі сто вісімдесят градусів.
После этого мы достаем и запаковываем в такие крафт-пакеты.
Юлія також використовує тільки одноразові пилки, рукавички, маску і запевняє, так робити повинні усі майстри.
Нужно спрашивать про саму стерилизацию инструмента, чтобы мастер рассказал все этапы, которые проходят обработку инструмента.
Юлія радить прискіпливо обирати майстра. Він має бути охайним, за ідеально чистим робочим місцем та мати усі засоби дезінфекції.
Творчі майстер-класи, пізнавальні лекції, конкурси на знання історії та української мови, ігри, подарунки. На житловому масиві «Західний» влаштували перше родинне свято «Дніпро разом». Сімейний захід організували в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Всього у різних районах Дніпра пройде двадцять чотири сімейних свята. В цілому на кожному святі підготували цікавинки як для дітей, так і для дорослих. Окрім розваг, на кожному заході є пізнавальні програми від Музею історії Дніпра та від дніпровських міських публічних бібліотек. І коротко про ситуацію у Дніпрі. Вранці було виявлено протікання водопроводу на перехресті вулиць Стартова та Аеропортівська. Комунальники приступили до аварійних робіт. Припинено водопостачання у декількох населених пунктах, на трьох житлових масивах, а також на шести вулицях, проспекті та узвозі. Всі адреси ви бачите на екрані. Відновити водопостачання планують протягом дня. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено шістдесят дев'ять звернень. Тож звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Трьох діточок народили жінки-переселенці. Така інформація. Ну а за мить ми вже поговоримо в студії з гостем черговим по місту.
Отже, вітаю у нашій студії чергового по місту. Сьогодні це Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Доброго дня. Дякую, що до нас завітали.
Так, вітаю вас. Да.
Знаю, що у вас вже насичений ранок.
Дякую.
Ви побували на кількох локаціях.
Так.
Давайте по черзі. Що ж було першим?
Е, Ну, перше, ми поїхали тоді на е, с- е, спочатку роботи з ремонту цього будинку після прильоту туди частини ракети завершені. Виконаний ремонт покрівлі, виконаний ремонт е, перекриттів між етажами, е, виконана заміна труб сантехніки, е, це е, труби опалення на е, чердаку. І все, как би, всі роб- роботи, водосточні труби нові, так що всі роботи по цьому будинку в нас закінчені.
Головне, окрім того, що вони завершені, мабуть, ще й якість виконаних робіт. Чи задоволені ви тим, що побачили?
Так, да, я задоволений, так, е, так як труби це, мет- е, це пластикові, тобто вони не будуть е, доставляти, е, скажімо так, е, нев- невдобств людям, та вони утеплені, не будуть е, розходуватися зайве тепло на горіщі, і люди отримують більш якісну услугу з теплопостачання. І плюс е, те, що покрівля, вона виконана, е, дощ е, якраз починався, тобто е, ніде ніяких протікань нема, так що все добре.
Тобто ви сьогодні вже і перевірили, що затікань нема.
Да, так, так, так.
Ну, це просто пощастило і на для перевірки, і для місцевих мешканців.
<laughs> Да, так, да, так є.
Ну, а друга локація – це була вулиця Робоча, дев'яносто дев'ять. Там не просто ремонт відбувається, а ще деякі роботи.
Е, да, там е, дуже цікаво відбувається у нас е, роботи, це зміна е, е, символіки. Є е, у нас закон України про засудження комуністичної, націонал-соціалістичної та на- нацистської е, то- е, тоталітарних режимів України і заборону пропаганди їх символіки. І, значить, здійснюється демонтаж радянської символіки, це е, радянська зірка там з, ну, е, з гербом таким, як сказати. І ми її знімали. І крім того, там вже заказано, заказано туди тризуб. Він буде виготовлений, і ві- він зараз виготовляється. І після цього ми поставимо такий же тризуб, як в будинку напроти.
Але судячи з того, що ми побачили, не тільки заміна символіки відбувається, там ще й відбувається ремонт фасаду.
Так, да, там ще ремонтуємо фасад, будемо е, ще замінимо вікна, там такі е, красиві арочні вікна, значить, в нежитловому приміщенні на, на, сам, на самій криші. Вот, і виконуємо е, повністю ремонт цього фасаду.
А скажіть, будь ласка, схожі роботи, я маю на увазі зараз символіку, вони ж виконуються, це не перше, так, у нашому місті?
Да, да, ми продовжуємо роботи. Так, напроти будинок у нас був робоча сто сімдесят вісім, там уже стоїть тризуб, там уже замінено і виконано ремонт фасаду цього будинку. Ну, ми ще демонтували і ці символики, це на вулиці Титова, Титова одинадцять, Титова тринадцять. Це на самих будинках, на фасадах теж такі серпи і молоти з, з зірками. Тобто ці зірки ми теж позрубували, повбирали, щоб вони не мулили глаз мешканцям нашого міста.
Дуже хотілося б від вас почути про те, що місцеві жителі згодні з такими змінами і підтримують саме патріотичне налаштування.
Ну, да, так, у нас дуже багато і активних мешканців. Я вам скажу більше, у нас є мешканці навіть не з нашого міста. У нас ежемісячно поступає по декілька жалоб від одного і того ж мешканця Харкова, який пише: «Звезда на тому будинку».
А він живе у нашому місті, приїхав.
Не знаю, тому що він прохає відповіді давати місто Харкова, абонентська скринька така-та. І він каже, вулиця така-та не перейменована, вулиця Чекістів. Значить, ми, це все робиться у нас, починає від зірок, пам'ятників, символів. Тобто у нас все це, вся ця робота йде. Але він нам підказує, де ще нам треба срочно, немедленно. Поэтому срочно, немедленно воно получається, скажімо так, згідно наших планів, згідно виділених коштів, ми ці роботи всі виконуємо.
І ще, до речі, за план, чи є якийсь графік от саме з демонтажу радянської символіки?
Ну, дивіться, по пла-, згідно планів, першим етапом брали пам'ятники, які у нас стояли в місті, значить, различним, значить, радянським діячам, там, починає від Петровського і заканчивая, ну, я навіть не, не знаю кому. Тобто всі ці пам'ятники пообирались. Другим етапом, ще в сімнадцятому-вісімнадцятому року ми частину вулиць перейменували, встановили нові гарні таблички з названнями. Якщо ви бачили, це така ще там волна міста Дніпра, це один із наших символів міста. Це вже нові. Після цього ще у нас було декілька ряд перейменувань, які депутати на сесіях приймали. Ми теж всі ці роботи підсумували, заказали зараз нові таблички, і вони теж будуть замінюватися. Вони зараз виготовляються, ці таблички. Так що, в принципі, ця робота у нас планова, вона йде, ми знаємо, і ми не хочемо, щоб у нас були якісь радянські нагадування про те, що було раніше.
Але все одно велика дяка і нашому харків'янину, який не дає пропустити будь-яку вулицю, взагалі всім активним жителям міста, активним, небайдужим і уважним.
Так, да, да. Так.
До речі, якщо от з кимось з владою, чи може на свій розсуд просто прибрати ту символіку?
Ні, він може на свій розсуд придбати цю символіку, але тут є декілька питань. Так як ми свої дії всі узгоджуємо як чиновники, да, як люди, які Працюють згідно законів, то нам треба узгоджити це з головним архітектором міста. Ми узгоджуємо з головним художником міста. Та у нас є ще, значить, департ, ну, как би управління охорони культурної спадщини. І там теж ми з керівником цього управління теж узгоджуємо своє місто. І нам дають якісь, ну, рекомендації. Це можна, це нельзя, це є історичним якимось
Надбання.
надбанням, да, нашого міста або нема. І ми тоді виконуємо всі ці роботи.
І правильно, адже дуже легко перейти межу от вандалізму і взагалі пошкодити будівлю, тож краще, як бути уважний наш глядач, повідомити і отримати вже якісно виконану роботу.
Так. Так.
І давайте тоді, як підсумок розмови саме про символіку, крім монтажу пам'ятників та символіки, які ще заходи вживаються на виконання закону України про засудження комуністичного і нацистського тоталітарних режимів в Україні?
Ну, це також, я це чуть раніше казав, це встановлення показчиків вулиць ми перейменовуємо і как би, виконуємо всі ці роботи, ну, як уже в європейських странах, так як в показчиках названнях вулиць вже любий, люба людина, любий мешканець або гість міста, він подивиться і побачить, куди йому йти, куди йдуть, там такі стоять стрілочки в ну, увеличення, скажімо так, номерів будинків та зменшення. Тобто йому ясно, який будинок йому треба, в яку сторону йому йти. Це дуже зручно. Так що такі роботи дійсно у нас.
Дійсно зручно. Дякую, пане Владиславе. Давайте тоді на іншу тему поговоримо. В одному з ефірів йшла мова про грошову компенсацію за встановлення автономного опалення.
Так.
Чи відбулись вже засідання комісії з цього питання?
Да, на от, е, прошлій неділі, яка у нас закінчила сьогодні неділя, е, у, е, ми провели засідання комісії. В, значить, там присутні були у нас всі, так сказати, члени цієї комісії, і ми розглянули двісті двадцять заяв наших мешканців, які встановили собі індивідуальне опалення. Це згідно того рішення, по, в якому було прописано, що цим людям, ці люди мають право отримати компенсацію, та вже в слідуючому році как би, опалення, опалювальний сезон централізований в цих будинках не буде проводитись. Тому ми розглянули двісті двадцять заяв, двісті одну заяву прийняли, і їм, ну, необхідно отримати цю компенсацію. Остальні заяви ми, значить, відправили на, на доробку, так як, як, так як там були питання. Значить, допустим, не всі документи були зібрані самим мешканцем або не було справ. Просто людям, з, з людьми созвоняться, вони донесуть ті потрібні документи, і все, і вони теж получать на ближайшій комісії, розглянуть е, і приймуть рішення на виплату цієї компенсації.
Якщо є можливість, то може ми зараз можемо озвучити перелік документів, які необхідні на подання на цю компенсацію.
Да, щоб не помилитись, я даже вам зачитаю, що треба їм мати. Це е, перше, це довідка про відсутність заборгованості за житлово-комунальні послуги перед комунальними підприємствами міста, копія паспорту, копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, згода на обробку персональних да- док- е, даних та документи, копії, які підтверджують факти встановлення альтернативних дер- джерел опалення. Це акти виконаних робот про встановлення е, таких джерел, е, значить, платіжні документи, що підтверджують факт сплати за технічні умови та фл- факт придбання цих е, значить, е, засобів, приборів. І все. І, то есть, е, не, не, не треба, не страшний перелік, да, дуже короткий і дуже такий зручний.
Не страшний перелік. Якщо вже, шановні наші глядачі, ви зробили таку величезну справу, як встановили автономне опалення, то чому б не отримати за це компенсацію?
Так.
Тож можна звернутися з таким переліком документів, як ви зазначили.
Так, так.
Дуже дякую вам.
Це, а, да, одне я хочу попрохати, щоб е, все ж мешканці поторопились та закінчили, щоб ми вже в цьому році закінчили з цими роботами та не заглядували вже в слідуючий рок, е, щоб там опять, ну, как би, з цими.
Оце ми вам, звісно, обіцяти не можемо. Я впевнена, що буде цей процес тривати перманентно, люди будуть встановлювати, отримувати компенсацію.
Так, так, так.
Але ж це дійсно чудова справа, яка піде на користь всім.
Да.
Дуже дякую вам за те, що завітали в нашу студію, відповідали на наші питання.
Дякую.
Нагадаю, нашим гостем був Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. На цьому наш випуск добігає кінця. Підпишіться на канал Дніпро ТВ і наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Світлана Астахова і вся команда Дніпро Ньюс. Дякую вам дуже.